Учень Івано-Франківської школи номер двадцять п'ять здобув для України бронзу. Роман Букатюк представив нашу державу на міжнародній олімпіаді з географії у Бразилії. За перемогу боролися учні з двадцяти трьох країн світу. З України було лише четверо представників.
Я, власне, дуже люблю фізичну географію, не соціально-економічну, а фізичну. Це олімпіада з неї. Тут були не тільки питання з фізичної географії, а ще з хімії, фізики, це все математика, це все мої улюблені предмети. Також я хочу пов'язати своє життя далі з науками про землю, і тому вона для мене дуже важлива.
Здобути золото Романові завадили певні прогалини у методиці викладання предметів про землю в українських школах. Каже, за кордоном учні це вивчають на кілька років раніше. Але і бронза – це велике досягнення. І насамперед викладачки географії, яка привила любов дітей до цього предмету.
Я завжди дітям, починаючи тільки вивчати предмет, говорю, наскільки можна його полюбити, наскільки можна ним захопитися, що це, напевне, і є основне в тому, що бо не можна під гнітом нічого зробити, не можна все ж таки, якщо, якщо це тобі не буде подобатися.
Романа виховує мама, архітектор за фахом, але нині безробітна, батько на заробітках. Каже, допомагала синові готуватися, а нині ним пишається.
В нього з самого дитинства він дуже багато енциклопедіями цікавився, купляли йому багато книг, він міг одну книгу буквально прочитати за пару годин. І ну, все, що, що можна, я знаю, ну, всім допомагала, чим можна було.
Поїздка Романа на Олімпіаду стала можлива лише завдяки народному депутату України Олександрові Шевченку. Через Міністерство освіти поїздка команди українських учнів була під загрозою зриву. В останній момент батькам учнів повідомили про те, що потрібно знайти по півтори тисячі доларів на квитки. Нардеп витрати взяв на себе, розуміючи, Україні потрібні розумні діти.
Україні, напевно, що не бракує розумних людей. В Україні тільки бракує, напевно, що того, щоб люди змогли збільшити кругозір свій, їздити в різноманітні країни і бачити, як весь світ розвивається. Тому, безумовно, допомагаю, буду допомагати талановитій молоді, дітям, школам і різноманітним закладам, що зв'язано з освітою.
В подарунок Роман отримав ноутбук від народного депутата. Каже, мріє стати сейсмологом. І хоча дана професія не популярна в Україні, Роман хоче стати першою людиною, яка розвине цей фах.